Всім хай, з вами TIGER, і ми знімемо обзор на подаруночки від Святого Миколая. Так, не знаю, чи це всіх, але до мене Миколай приходить дуже часто вечором. Тому давайте подивимося, що він мені приніс. Відкриваємо. Просто альбом, альбом, альбом. На 24 аркуші. Альбом. Вот такий альбом, альбом. Дивимося далі. Просто така машинка, прям декорація буде на фоні нашому. Типу, декорація буде, як я буду знімати відео. Жорстко. Дальше. Печенечки, домівочки. І Миколай приніс, не знав. Я люблю соки. Дальше, дивіться, яка просто воєнна тачка. Точно воєнна. Дальше. Просто колбаски. Колбаски, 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 колбаски. Дальше. 3D ручка просто там стержнем. З цим всім. Давайте подивимося. 3D Pen 2. Продукт, коротше, дуже прикольно. Дивимося далі. Якась малесенька коробочка. Відкриваємо, відкриваємо малесеньку. О! Тут годинник просто. З зарядкою такий годинник бешеный синій. Ну. Дальше. Ну, такі от наклеечки. Він знав, що я люблю наклейки. Бачиш? Так. Дальше. О! Сочок Сандора мультифрукт. Дальше. Вот такие вот фломастеры. Дальше. Вот такие вот цукорочки, Миколайчики, Миколас Джексон. І просто подивіться. Це ігрові навушники для стрімів. Просто подиви. Ігрові навушники навіть. Це просто, просто пушка. Така пушка. Подивіться, з якими подарунками обсипав мене Миколай. І ще з яким пакетиком. Во, підтверджую, тут більше нічого немає, пусто. Ну от. Надіюся, до вас Миколай теж прийде і принесе не менш класні подарунки. Ну а з вами був TIGER. Це новорічний влог. Всім па-па!